Добрий день, любителі і шанувальники саду. В цьому відео я покажу, як я веду боротьбу з жировими пагонами після пониження старої яблуні. 3 роки тому я понизив цю яблуню, очистивши середину крони і залишивши тільки скелетні гілки першого ярусу. В минулому році яблуня активно відреагувала на зрізання гілок великою кількістю жирових пагонів. Я провів обрізку цих жирових пагонів, залишивши де-не-де невеличкі пеньочки. Відповідно, в цьому році кількість жирових пагонів зменшилась. І я вирішив продовжити експеримент. Обрізаючи жирові пагони, я кожного пагона залишав як мінімум 10-15 см від скелетної гілки, а бокові наполовину. Так я зробив для того, щоб залишені пеньочки забрали на себе енергію росту майбутніх жирових пагонів. Надіюсь, що на другий рік на цих пеньочках будуть вже плодові бруньки, а відповідно плоди заберуть енергію росту на себе і припинять ріст оцих жирових пагонів. Завдяки пониженню і проріджуванню гілок кожного року ця яблуня значно омолодилася і дає дуже смачні, великі, соковиті плоди. Так що не спішіть видаляти старі яблуні, а краще їх понижуйте і омолоджуйте. Якщо не підходить варіант пониження, то тоді займіться перещіпленням даної яблуні. Завдяки цьому ви можете поміняти сорт яблуні і значно швидше отримати врожай, ніж би ви на її місці посадили б нову. А на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь, гарних врожаїв!